Сьогодні я хочу вам показати результат моєї трьохмісячної роботи, яку я вам показував на каналі, ті вправи, які я виконував на протязі 3 місяців. У мене раніше були великі проблеми з моєю ходою, я валився набік, відривав п'ятку і взагалі мені було складно ходити. Але я тренувався на протязі 3 місяців досить активно і прийшов до деякого результату. Зараз я вам покажу наглядно, як раніше ходив. Конкретно, як зараз я ходжу. Звісно, так я можу пройти дистанцію близько 500 метрів. Далі мені потрібно стати відпочити, відновити сили, так як м'яз, який у мене залишився, йому потрібен час на відновлення. Тому я тренуюся кожного дня, поступово збільшую дистанцію, роблю постійно вправи на витривалість, щоб можна було проходити в майбутньому набагато більше. Але ж хочу сказати, що на вашу ходу також буде впливати досить багато факторів, таких як правильно підібрана гільза, ваш колінний модуль, ваша стопа, взагалі правильно підібрана ось по відношенню до вашого тіла. Тобто це все у вас повинно бути в нормальному стані. Але ваша фізична підготовка – це те, що залежить виключно від вас. І це досить сильно буде впливати на якість вашої ходи. Тому беріть на озброєння, тренуйтеся і все буде у вас добре. З вас, як завжди, лайк та підписка. Всім па-па!